Всім привіт, друзі, хто залітає, це у нас Сека карточна гра, це у нас Азатік, п'ятдесят на поляну, один на один від ста та вище. Друзі, зараз ми вже запускаємося в телеграм-каналі. Телеграм-канал у нас називається StrimSeka. Зайдіть, пропишіть, побачите, що у нас там іде відеочат. Хто не розуміє, що це таке, пишемо сюди в коментарях, все об'ясним. Ставимо лайкосики, ділимося трансляцією. Хто помне, що це таке Азатік, Секу крутим два роки, роздам на три. Так що полетіли, желаю удачі, фарту масті. У нас група називається Стрім, раніше фарту масті. А зараз називається StrimSeka, переіменували. Так що всіх радий буду бачити. Залітаємо. Зараз глянемо, що це у нас. Проводимо, друзі, фрібети. Так що заходимо в відеочат на StrimSeку, так що всіх буду радий бачити. Хто-то нас дуже довго знає, перша ручка у нас одинадцять. Так що полетіли. Зараз буде у нас запуск, так уже можемо заходити. Друга у нас є двадцяточка. І названня, ви ж бачите, названня там стоїть. Ну і третя у нас двадцяточка. У нас іде нічия, так що, друзі, давайте залітаємо, всіх буду радий бачити. Це Азатік В'ячеслав, В'ячеслав з Одеси. Всі повинні мене помнити, тому що два роки всякі. Так що всіх буду радий бачити, полетіли.